Ми поранених військових не бачимо. Ми їх знаємо за прізвищем, за заявкою, за групою крові. Лікарняний банк реорганізовані всього 4 місяці як лікарняний банк. І там на підсвідомості все одно ми відділення трансфузіології. У нас тут завжди були донори, завжди були. Якось важко ще, да? 35 років тут були донори. Це люди, які приходили не за допомогою до спеціалістів по відділенню, да, як пацієнти. Це люди, які приходили допомогти. Нас 12, штат невеликий, але це жіночий колектив. Особливо тяжко було з повномасштабного вторгнення, тому що кількість донорів зросла, бо потреба зросла. І оці 12 жіночок, вони прийняли тисячі донорів, заготовили, переробили, зберегли і видали тонни крові. Це тільки наші українські жінки так можуть. Сюди не ступала нога не медичного працівника. Тут карантинна кімната, знаходиться плазма. Від мінус 25 і нижче вона може зберігатися 3 роки. У нас у холодильниках у цих дуже багато літрів. Це наш такий стратегічний запас. Цього не можна купити, не можна його волонтерів попросити. Це все люди. Це все буде врятоване не одне життя. У нас зараз в операційній знаходиться військовий, отримуються для нього компоненти крові. Доставлено буде до структурного підрозділу, проведені всі проби на сумісність і вже передано до операційної.
И мы ходили на позиции, с позиции на позиции, по точкам, выполняли точки. Работал миномет, ходили под минометом, 2 часа работает миномет, люди идут под минометом. Постоянные грады, взрывы, земля подрывается, летают мавики, страшно, скидывают бомбы. С бомбами летали мавики. Не поймешь, где свой, где не свой. К нему подходишь, он ничего не говорит, у него камера маленькая, ничего не понятно, что он делает. Ну или он будет скидывать бомбу, или не будет он скидывать бомбу. 1 числа скинул мавик под ноги бомбу. Я отлетел от ударной волны.
Попростреливала мне ноги, попростреливала гранатами от гранаты, колени попростреливала, плечи попростреливала. Еще будет операция, еще не одна будет операция, потому что она так не заживается, пока кость так не стянется. Может, надо будет кость, чтобы заново переставлять, чтобы другую кость вставлять. Если это не срастется кость, то надо будет другую кость вставлять.
Завжди хірургія супроводжується переливаннями крові, і в цивільний час також травми потребують переливання крові. На сьогоднішній час кількість постраждалих в рази більша, і поранення цих пацієнтів в рази гірші. І тому і кількість крові потрібна в рази більше. Не потрібно пояснювати, що у нас в країні відбувається. Кількість пацієнтів, які надходять, відділення травматології, я думаю, не тільки в нас перевантажені. І тяжкість цих пацієнтів теж в рази гірша. І, звичайно, вони потребують компенсації, вони потребують відновлення, в тому числі і крові, як годиться.
Зазвичай я прокидаюся о 5 годині ранку, готую собі каву і читаю новини. Вже з новин я дізналася про те, що розпочалася війна. Читаючи новини, я почула вибухи. Я зрозуміла, що потрібно збирати речі, бо це буде надовго. І багато хто з нас і проживав у лікарні, я в тому числі. А о 6 годині ранку ми вже звітували генеральному директору про готовність служб до надання допомоги. І ми 3 доби тут всі знаходилися, ми формували стратегічні запаси. У нас було дуже багато людей, у нас були дуже великі черги. Ми приймали донорів зранку до пізнього вечора. Коли люди йшли, нам приходили на допомогу інші медичні сестри, тому що було дуже багато роботи. І це фактор часу ще для компонентів крові, для донорської крові, температурні режими, свої правила заготівлі, зберігання, переробки. І ми до пізнього вечора це все ще переробляли, і наступного дня знову, знову і знову. Знаєте, коли приходиш додому вже ввечері і думаєш, все, не можу, втомилася. А потім думаю, а що не можу? А як отим хлопцям, як там дівчатам в тих умовах? Звісно, що у нас є знайомі, да, родичі, знайомі колеги є, які військовослужбовці. І, звісно, ми з ними спілкуємося, і купу історій вони розповідають. І коли ти згадуєш ті історії, які вони розповідають, то ти розумієш, що на втому ти навіть не маєш права думати про це. Ти повинен, яка втома.